Всім привіт! Доброго вечора! Вирішила записати вперше вечірній влог чи вечірнє звернення. Власне, чим навіяно завтра останній день осені. Завтра, 31 жовтня, ми будемо святкувати. Хто буде святкувати, хто, виходячи з позиції, що яке там свято, Хеллоуіна немає і так далі, що це не наше свято. Ну, була б дата, а насправді дата достатньо глибока і джерела різні говорять, що в цей день і свято жнив слов'яни наші пращури звикли святкувати, і друїдські вірування до цього дня ставляться з певною повагою, і кельтські племена святкували Самайн, і в 9 там, чи в 10 столітті римський папа постановив, що в цей день всі церкви світу будуть День всіх святих святкувати. Ну, власне, варіантів безліч, але я виходжу з того, що настільки цей день уже був підживлений енергетикою, вірою, якимись активностями людей, що він в будь-якому разі би набув певного магічного сенсу і сили, навіть якби не було там якоїсь першопричини. Ось. А те, що першопричина є, я навіть логічно, наші пращури <laughs> не були такі заклопотані, як ми зараз, коли там у нас ми в мережі вічно кудись біжимо, спішимо, а в них часу було вдосталь, щоб і проаналізувати якісь природні коливання, і якісь зміни в настрої людей, і зміни в настрої духів <laughs> місцевості, духів природи і так далі. І якщо вже вони цей день виділили, то я вважаю, що гріх не користуватися. І завтра я, ну, крім того, що у нас є плюс 8 реперних точок, тобто наші стихії, земля, вода, повітря і вогонь, вони поступово то засинають, то просинаються. І так, власне, по колу году ходить ця циклічність, то завтра ми будемо прощатися, буде засинати стихія землі. Тож я раджу... Тайрюша! <laughs> Тож я раджу подякувати, принести їй дяку, можливо, дар якийсь, той, що вам інтуїтивно захочеться, або хоча б вийти, стати на землю, заплющити очі і подякувати за те, що ти є, де ти є і хто ти є. Ось.
Можливо, навіть символічно вчора пішов з життя актор серіалу «Друзі», який грав Чендлера. Я думаю, майже всі на це звернули увагу, тому що серіал «Друзі» – це така прямо епоха, принаймні в житті нас, людей, хто народився там плюс-мінус 80-ті. І ти собі такий думаєш, ого, якщо навіть почали йти з життя друзі, <laughs> дякувати богам, поки що друзі тільки актори серіалу, але тим не менш, прям така певна віха закінчується. Ось, і я і так планувала, а сьогодні вже думаю, ну це прям доля. Купила Ремарка «Час жити, час помирати». Я насправді дуже люблю Ремарка, і цю книгу я вже читала, щоправда, російською мовою, а тут я вирішила її в себе мати, тим більше вже український друк. Ось я радила вже, що варто перечитати і «Віднесених вітром» Маргарет Мітчелл, і Ремарка дасть певне розуміння тому, що зараз відбувається і що буде відбуватися. Ось, і виходячи з цього, що раз у нас завтра такий магічний чарівний день, я завтра викладу на свій YouTube канал, я записала розклад, навіть я б сказала, не стільки розклад, таке ворожіння. Ось, на рівень нашої інтуїції, на рівень вашої, навіть, можливо, не просто інтуїції, а чогось більшого, якихось здібностей, якими ви свідомо чи підсвідомо користуєтеся. Тож, я думаю, буде цікаво. Користуйтеся інтуїцією, загадуйте собі цифру від одинички до 5 і проаналізуйте, наскільки рівень ваших здібностей на даний момент є розвиненим і чи варто далі з цим щось робити. Тож, всіх з наступаючим, всім приємного вечора, приємної ночі і теплої, затишної осені нам.